Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Кого в Новояворівську привітали зі сріблом чемпіонату України з бодібілдингу та чи збудують у громаді нову ТЕЦ на біопаливі? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Підіб'єм підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Україна перебуває на завершальній стадії створення ще трьох нових спільних підприємств з європейськими виробниками озброєнь. У Міністерстві економіки розповіли, що 5 спільних підприємств із західними виробниками зброї вже створено, в тому числі з німецькими та литовськими компаніями. Регіони закупили вже 400 із 500 запланованих шкільних автобусів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, триває реалізація комплексної політики «Школа офлайн» для максимального залучення дітей до очного навчання.
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних перемог громади. Новояворівчанин Сергій Петришин став срібним призером чемпіонату України з бодібілдингу. Він виборов друге місце на цих важливих змаганнях у категорії «Менс Фізик ВАБА 2024».
Новини на Yantarne.FM.
І тепер про локальні повідомлення в підсумках. Нову ТЕЦ на біопаливі збудують у Новояворівську. Нині триває обговорення питання розробки проєкту цієї сучасної ТЕЦ на альтернативних джерелах енергії. Зазначимо, що цей проєкт є надзвичайно важливим для міста, оскільки його реалізація забезпечить постійний доступ до гарячої води навіть у літній період. Новояворівська міська рада підписала меморандум про співпрацю з благодійною організацією «Це ГО «Добробат». Перша хвиля допомоги надійшла до 9 родин загиблих захисників. Вони отримали портативні зарядні електростанції в межах всеукраїнської програми «Зігрій» за ініціативи групи «Нафтогаз» і благодійників із фонду «Енергія перемоги України». У планах і друга хвиля проєкту. Поліція Львівщини проводить перевірку повідомлення про знищення меморіального знаку на Алеї Героїв у Новояворівській громаді. Поліцейські зареєстрували цей факт, а згодом нададуть його правову кваліфікацію.
Працівники підприємства «Комфорт» доклали значних зусиль для упорядкування братських могил на цвинтарі Шкла. Територія поховань була ретельно розчищена, могили оновили та пофарбували. Завдяки проведеній роботі вдалося повернути цій частині цвинтаря належний вигляд з повагою до минулого, адже це є важливим складником збереження історичної пам'яті громади.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про IT-перемоги. Учні Новояворівської IT-академії взяли перше місце у фіналі конкурсу «Старт IT». Це обласне змагання проєктів із програмування стало не лише шансом продемонструвати свої технічні навички, а й можливістю заявити про себе в IT-спільноті. А ще отримати безцінний досвід. Деталі про всіх переможців є в наших соцмережах. І про погоду у середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень прогріється лише до плюс 2 градусів. Уночі мінус 1. Вітер 2-4 метри на секунду. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Тепер ви в курсі основних повідомлень, тож бажаю вам ресурсного музичного вечора під топ-хіти рідного радіо.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.